Раді, що ви повернулися. Це Зак Розет з Buildbox, і я хотів би привітати вас з останнім відео в цій серії, частиною десятої гри. В розділі дев'ять ми дізналися, куди йдуть наші рекламні ключі та остаточні налаштування перед експортом на різні платформи. У частині десять я дам вам кілька порад, хитрощів і хаків, і ми розглянемо створення точних форм зіткнень. Я покажу вам, як виконати вибуховий хак смерті. Я розкрию тобі секретну пораду щодо створення неповторних секретних світів. Я навчу вас трюку з таймером. Є кілька остаточних думок для вас, щоб завершити серію, багато рівнів наступного рівня для вас. Зануримося в це. Дякуємо спільноті за чудові ідеї, які вона придумала. Будьмо вдячні за ці чудові ідеї. Якщо хочете вивчити цей софт, потрібно приєднатися до спільноти Buildbox та бути активним на форумі та Discord. Там ви знайдете багато інформації для пошуку. Нова інформація та розмова відбуваються щодня. Маємо багато корисних людей, які хочуть бачити, як вам вдається. Приєднуйтесь до нас там, весело. Перший трюк не такий складний, як інші, тому давайте почнемо з нього. Давайте поговоримо про точні форми зіткнень для наших гірських ворогів. У другій частині, коли ми розглядали форми зіткнень, ми були неправильні з формами, і я згадав, що створення композитного об'єкта було нашим рішенням. Дозвольте мені показати, як це зробити. Підготуємо порожню сцену і перетягнемо частини гір. Наш художник постачив нам наших гірських ворогів, але розкладений на компоненти. Так, давайте перетягнемо їх по одному і точно визначимо їх форми зіткнень, згадуючи нашу філософію прощальної форми зіткнень. Можемо зобразити гору як є і дозволити новим формам наслідувати оригінальне втілення художника. Це дуже близько, і ви розумієте ідею. В будь-якому випадку давайте увімкнемо режим налагодження і побачимо різницю тут. Тут починається крута частина. Можна побачити перевагу, оскільки тепер можна обертати їх новими способами, навіть масштабувати по-різному. І це дає нам контроль не тільки над кращими формами зіткнень, але тепер ми маємо повний контроль над розміщенням, масштабуванням та обертанням кожного окремого шипу. Тому тримайте у розумі точні форми зіткнень при проєктуванні графічних ресурсів. Добре, тепер давайте надамо нашому персонажу вибухову смерть, щоб він розламався на крихітні версії себе. Так що перейдіть у будь-який світ і перетягніть зображення персонажа на об'єкт колеса перетягування. Виберемо його в панелі активів і назвемо його розбиттям, потім видалимо його з сцени. Виберемо нашого персонажа в панелі активів та видалимо анімацію поразки. І зараз давайте відредагуємо анімацію поразки. Ми збираємося перемістити наш об'єкт розбиття на позицію нуль, нуль і зменшити його масштаб до близько нуль п'ятнадцять.
Давайте встановимо його як фізичний об'єкт і надамо йому рух зі значеннями п'ятсот та випадковими швидкостями. Додамо спавнер з високою швидкістю спавну, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дев'ять або інше. Продублюємо об'єкт в різних напрямках. Можемо додати ще одне зображення для посібника з розміщення. Видаліть це зображення, коли закінчимо, і займемося фарбуванням. Ви можете набагато більше, ніж потрібно, але пам'ятайте, що воно повинно працювати на пристрої, тому переконайтеся, що тестуєте його. Створення мільярда фізичних об'єктів може спричинити серцевий напад на iPhone. Збалансуйте анімацію гумором для безпеки. Добре, пам'ятаєте додаткові світи в карті розуму гри? Чому б не використати їх, створивши секретний світ для гравця? Створімо світ з багатьма бамперами для розваг і магазином монет. Гравець не повинен мати можливість збирати багато монет і проходити рівень більше одного разу. Створимо секретний світ, який один раз відкритий і пройдений, ніколи не зможе бути пройдений знову. Створив світ з великим збором монет для гравця. Монети і бампери для розваги. Потрібно створити меню стрибка в світі з вибором складності. Виберемо сцену і скопіюємо маркер шляху. Можете використовувати графіку або інший випромінювач частинок, це не має значення. Підемо до панелі активів і візьмемо меню з логічних елементів. Розмістимо цей пункт меню з маркером і позначимо його як збір монет. Залишимо решту налаштувань як є, але для повного завершення світу можемо призупинити гру під час завантаження меню, тому що робить меню стрибка, дозволяє з'єднати вузол з іншим. Давайте повернемося до ментальної карти і побачимо зв'язок у складному світі. І давайте підемо вперед і підключимо вузол важкого режиму до вузла збору монет. Ось тут розкриття секрету. Ми хочемо грати в цей збір монет, але потрібен власний інтерфейс, щоб могли налаштувати його. Дублюємо світовий інтерфейс, підключимо збір монет до цього інтерфейсу замість оригінального зараз. Змінимо спостерігач гри, щоб він читав п'ятдесят монет, переконавшись, що він встановлений на сесію. Сесія означає поточну геймплейну сесію. Встановіть на п'ять тисяч або інше число, що підходить для вашої гри, або зробіть цей світ певної довжини і дозвольте їм пройти його повністю. Все залежить від вас, але п'ятдесят монет працюватимуть добре. Додайте новий спостерігач подій до нього та встановіть його на другу гру.
Це спочатку було розроблено для меню посібників та посібникових світів. При першій грі з'являться навчальні посібники, що навчать грати в вашу гру. Але коли вони повернуться, уроки пропущені. Так зручно, але ми збираємося використовувати його, щоб переконатися, що світ ніколи більше не грати такими самими механізмами. Назвемо подію, що спостерігач відтворив, і з'єднаємо її з вузлом важкого режиму на ментальній карті. Давайте перевіримо це. Ми в нашому секретному світі, ми маємо наші п'ятдесят монет, але хочемо повернутися назад. Відмовлено в доступі. Ви бачите, що він показує світ на мить, поки спостерігач повертає нас назад. Дозвольте показати, як це приховати. Подвійний клік на інтерфейсі збору монет і перетягнемо зображення чорного квадрата. Змініть розмір, щоб охопити весь інтерфейс, переконавшись, що він у верхній частині аутлайнера. Встановіть його на автоматичне приховування через нуль цілих одна секунди і подивимось, що маємо. Ми маємо п'ятдесят, але не показує світ зі збиранням монет при поверненні назад. Ви можете дати це зникнення та подивитися на кожен ланцюжок вузлів, що виглядатиме гарно. Так отже, два поради в одному. Монетний захоп тільки один раз відбувся і ніколи більше. Добре, давайте розглянемо наш останній пораду – хитрість і хак, хитрість з таймером. Коли гравці потрапляють у той секретний світ збирання монет, ми хочемо, щоб вони мали лише десять секунд, щоб зібрати більше монет. Покажу, як зробити. Піднімемося вгору в мою карту і потрапимо в вихідний вузол світу. Ми збираємося створити дію. Просто візьміть будь-яку стару графіку. Це ніколи не буде показано в грі, тому перетягніть що завгодно в опцію дії. Перейменовуємо на таймер. Ми збираємося встановити монету на нуль і показувати одиницю, не показуючи жодного з них. І зараз давайте видалити типову анімацію дії, натиснувши на Х, щоб її видалити. Створимо об'єкт, може бути та сама графіка, якщо ви хочете, і видалимо типову анімацію об'єкта та назвемо його об'єкт таймера.
Виберіть дію на сцені та виріжте її в буфер обміну за допомогою контрол X або Command X. Давайте виберемо об'єкт таймера в панелі активів. І відредагуйте видалену анімацію, клацнувши в редакторі анімації, щоб він мав фокус. Вставимо нашу невидиму дію за допомогою контрол V або C M D V, переконавшись, що ми встановили її позицію на нуль нуль. Закриємо це, виберемо персонажа та відредагуємо його анімацію. Перетягнемо таймер на позицію нуль нуль та переконаємося, що він декорація для нашого об'єкта. Ми сподіваємося, що він швидко злетить у від'ємному напрямку Y, щоб покинути сцену та бути видаленим, як тільки з'явиться. Увійдемо в CoinGrab U I, скопіюємо мітку монети та прочитаємо її за допомогою таймера. Ми будемо дублювати лічильник монет і налаштовувати для відстеження рахунку з нашим типом рахунку, бали, кількість встановлена на поточну. Змінимо спостерігач подій, щоб відстежувати бали сесії, загальна сума десять. Тепер граємо в режимі важкості і збираємо монети. Після десяти секунд повертаємося до складного режиму, оскільки досягли десять секунд і час вийшов. Наш час разом закінчився. Було задоволення, працюючи над «Створи свою гру». Це була командна робота за лаштунками. Я мав прямий доступ до всієї команди App on Board, тому велике спасибі усім, хто брав участь. І я також хочу висловити особливу подяку оригінальному творцю цієї серії Кіту Клоузу, який створив фантастичну серію, яку можна оновлювати разом з П З. Моя надія в тому, що ця серія надасть вам інформації для успішного створення ігор з Buildbox. Я справді так. Дякуємо вам за участь у нашій серії. Побачу в наступному. Бажаю удачі!